Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Пам'ятка. Як спілкуватися з представниками ТЦК СП. Створив цю збірку рятівних порад на ваші прохання, тому тут все необхідне і нічого зайвого. А скачати файл із пам'яткою можна на моєму телеграм-каналі, він буде в описі. Користуйтесь. На вулиці. Перше, якщо патруль ТЦК з поліцією. Поліція може перевірити ваші документи лише за наявності шести підстав, зазначених у статті 32 Закону України про національну поліцію. Якщо вам не повідомили причину перевірки, документи не пред'являйте. Відмовка типу «у нас воєнний час» – це не підстава, бо зміни до закону не внесли. Якщо, наприклад, ви хочете пред'явити документи, тоді не передавайте їх у руки. Просто покажіть, цього достатньо, щоб вони пересвідчилися у вашій особі. Якщо ж буде поруч військовий, тобто представник ТЦК, повідомте, що не дозволяєте передавати ваші персональні дані третім особам. Щодо документів. Вас умовлятимуть, вимагатимуть і погрожуватимуть складанням акту про відмову від повістки. Але це можливо лише якщо ви пред'явите документи, тобто паспорт або права. Підкреслюю, затримання за відмову від отримання повістки незаконне. Четверте, не варто битися, матюкатися, ображати силовиків, бо за це передбачена відповідальність. І тоді вас затримують вже на законних підставах. Опирайтеся цивілізовано і пасивно, тобто опирайтесь ногами, не давайте можливості скрутити вам руки, відмовляйтеся йти до авто. Якщо вони свавільники, хай несуть. У приміщенні ТЦК. Перше, якщо вас примусово затримали і доставили у ТЦК без складання протоколу, вимагайте обов'язково адвоката, бо це незаконно. Нічого не підписуйте до його прибуття. Якщо запросять, наприклад, двох понятих, пишіть у протоколі: затримання незаконне, відмовляють у наданні правової допомоги. Друге. Затримання не може перевищувати 3 годин. І відлік починається з моменту, коли до вас підійшли, а не з моменту доставлення до ТЦК. Тож вставайте та йдіть. Якщо не випускають і ви без адвоката, телефонуйте 102. Цікаво? Плюсуйте, підписуйтесь, щоб не пропустити нове. Всім дякую за увагу.